Всім привіт, друзі! З вами Женя. Сьогодні мій друг Саша зробив отаке непойміше з велосипеда. І сьогодні я для того, щоб зняти відео для вас, бо в нас нема світла, де кручу цю штуку.
Придбав я собі ось такий велотренажер, трохи зламаний, із зламаного тут непрацююча електроніка. Зараз вже майже зима, на велосипеді їздити не виходить нормально і комфортно. Тому хочу із такої штуки зробити велогенератор. Хочу одразу сказати, що велогенератор підходить лише тим, хто любить крутити педалі. Якщо вам це не подобається, просто купіть зарядну станцію, і це буде набагато вигідніше, ніж їсти картошку і думати, що ви накрутите багато електроенергії. Щоб зняти бокову кришку, треба зняти педалі. І пощастило, що підходить стандартний зйомник для шатунів велосипеда. Конструкція всередині дуже проста, в принципі. Маховик через обгонну муфту, щоб тільки в одну сторону крутилося. Е, магніти. Ближче далі вони відсуваються, і від цього типу змінюється навантаження. Ну і натяжний ролик. І все. Тепер треба це поєднати з генератором, виконати ці магніти, замість них буде генератор. І, в принципі, конструкція готова. У якості генератора хочу використати колесо від самоката, але треба позаміряти, наскільки воно підійде. Я думаю, що підійде. Щоб все це поєднати, треба поїхати до людини, яка вміє поєднувати все на світі. Тобто до мого батька.
Притягнув усю конструкцію до себе в квартиру. Тато допоміг, точніше не допоміг, а все сам зробив. Приварив мені колесо до рами тренажеру. Все чудово вийшло. Все працює. Натяг конструкції можна робити за рахунок зсуву штатного маховика у тренажеру. І все отак от все працює. Тепер в мене є ось такий контролер, я взяв його у тата також. І взагалі вся, весь цей проект почався тільки тому, що у тата лежав ось такий контролер без діла. В мене є акумулятор, я його перебрав з, з акумулятора від самоката, але переробив на дванадцять вольт. Як переробляв, показувати не буду, бо я в цьому не експерт, навіть не певен, що воно все буде працювати. Ну і так по дрібницям. Тепер все це треба встановити на майбутній велогенератор. Далі я зробив ось таку площадочку, яка тримає контролер. Одразу ж зробив тримач для телефону, провів дроти, ті, що запланував, зробив тимчасово, але, мабуть, назавжди ось такий тримач для акумулятора. Контролер на своєму місці, тепер треба все поєднати. З мотор-колеса в нас виходить три товсті дроти і якісь маленькі. Маленькі нам не треба, треба ось ці три. Ось ці три дроти треба приєднати до контролера. Вихід на вітряк. Ось так вони позначені. Це я зараз і буду робити.
Все б нічого, але заважає цей болт. Так, дві фази підуть через автомат, а одну фазу з'єдную напряму. Потім поясню, чому така конструкція. Все. Так, і ці дві. Ну от зараз три фази від колеса приєднані до контролера. Дві фази через автомат, одна напряму. Тепер акумулятор на своє супермісце. З акумулятора виходить два дроти плюс-мінус, ну це зрозуміло. І їх треба приєднати до контролера на плюс-мінус батареї. Плюс я пускаю напряму, а мінус пропущу через оцей автомат, через один, який залишився. Це все я роблю для того, щоб не було випадку, коли колесо генерує електроенергію, а контролер оцей не підключено до батареї. Бо кажуть, що він в таких випадках може просто згоріти. Ось такий я зробив плюс-мінус. Із них же одразу взяв вихід на прикурювач, зроблю типу зарядку для телефону. І мінус Мінус. Він піде через всю раму, пройде тут через автомат і повернеться назад до акумулятора. А плюс напряму піде через шматочок рами і ось він виходить плюс. Тобто це напряму, а мінус через автомат. Ще у цього контролера є вихід на сонячну панель, воно зараз не потрібне. Вихід, ну, типу, на якесь освітлення можна підключити, там вуличне. І вихід на скидання зайвої, я не знаю, не пам'ятаю, як це правильно називається. Ну, типу, якщо там акумулятор вже зарядився, а вітряк крутиться, то треба її кудись скидати. І сюди підключається такий здоровенний резистор, він йде в комплекті. Але я не придумав, коли, куди його тут прикрутити, тому встановлю просто лампочку автомобільну, щоб розуміти, що там акумулятор зарядився, все. Педалі треба перестати крутити. Ось так. Колхоз, але може потім якось гарно зроблю. Ось тут стояв регулятор навантаження у велотренажера, такий типу тросик, який магніти відсував то далі, то ближче. Я його переробив, зробив ось таке гніздо прикурювача. Сюди можна вставляти автомобільні зарядки, типу ось так. Ну і заряджати вже там будь-які гаджети. Так, головне не переплутати плюс-мінус. Ось так. Ну і в принципі все. Залишилось підключити акумулятор і можна перевіряти.
Обов'язково перевіряємо. Плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. Тут нема чого перевіряти, мінус, мінус. Так, запускаю. Нічого не іскрить, це вже гарний знак. Тут табло засвітилося. Так, тут в налаштуваннях треба виставити обов'язково, що акумулятор дванадцять вольт, бо коли виставляєш автоматичний режим, він не завжди розуміє, що там дванадцять вольт і дає більше, більше вольтаж. Типу думає, що двадцять чотири і дає там шістнадцять, вісімнадцять. Це вже ми перевіряли. І треба вибрати тип акумулятора. Це зажимається ОК. Потім клацаємо от бі три. Це літієві акумулятори. Затискаємо ОК. Воно все зберігає. Все. Я вже його просто виставив, тому типу такий розумний. Ну що, пробуємо крутити. Зараз показує акумулятор одинадцять і дев'ять вольт. Потужність нуль на генерацію. Починаю крутити. Так, генерую п'ятдесят ватт, сорок ватт, сто ватт, сто тридцять ватт. Ну, десь сто ватт воно генерує. Вольтаж росте, показує, що зарядка йде. Зараз перевірю ще зарядку телефону. Зарядка йде, але вона йде від акумулятора. Ну, коротше, конструкція працює. Одна година двадцять п'ять хвилин до завершення зарядження. Ну все, хай далі жінка крутить.
Висновки. Ось така штука, якщо крутити в спокійному темпі, може генерувати приблизно вісімдесят-сто ват електроенергії. Цього вистачить. Ну, наприклад, щоб зарядити мобільний телефон, потрібно буде покрутити педалі хвилин двадцять. Це щоб повністю зарядити телефон. Тому штука вийшла досить цікава.